Orzax – це міжнародний бренд вітамінних комплексів та добавок преміум класу, якому довіряють вже понад 20 років. Ми є лідерами на ринку Туреччини, а також активними учасниками світових виставок, що доводить нашу якість і також інноваційність. Вже за рік роботи в Україні наша продукція представлена у понад 400 аптеках. Тепер ми раді запропонувати вигідне партнерство преміум-косметологам та салонам краси, які прагнуть досягати для своїх клієнтів найкращих результатів. В нашому асортименті ви знайдете широкий вибір товарів для краси та здоров'я. Добавки для волосся ідеально доповнюють мезотерапію, забезпечуючи поживну підтримку волосся зсередини, тим самим стимулюючи його ріст. Продукти для метаболізму. Наші добавки активізують метаболізм на клітинному рівні, тим самим пришвидшуючи і підсилюючи ефект від процедур для схуднення, зокрема масажів та обгортань. Обираючи співпрацю з orzax, ви отримуєте безкоштовне навчання для вас і ваших співробітників, можливість індивідуального обговорення та надання фірмових вітрин та зразків для ваших клієнтів. Orzax – це ваш надійний партнер у світі краси та здоров'я. Приєднуйтесь до нашої успішної команди.